Вітаю вас, друзі, в Сталкері на каналі Jujeek.
Без дозволу керівництва СОП заборонено перетинати периметр.
Ми тут прийшли достати псі-установку.
Нелегальне проникнення каратиметься зі всією суворістю закону.
Ось сюди. Де там, де там наш пароль? Так, дванадцять шістдесят вісім.
Без дозволу керівництва СОП заборонено перетинати периметр.
Ну, погнали, подивимось, що там.
Нелегальне проникнення каратиметься зі всією суворістю закону.
О, так. Well, well. Псі установочка. Компактная, вона не просто псі-установочка, вона компактна псі-установочка. Ну, поки пусто ніби, так? Чак-чак-чак-чак-чак. Тут все тихо, тут все тихо. Бачу дюру. Ага, тут сиділи офісні акули, певно, якісь. Це радіо, радіо нам тут не допоможе. Кушеньки захотілося, на тобі хлібчик. Де, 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 де? Зомбі. Правильно, там, де псі уста... Ау, чел. Там, де псі установки, там і зомбі. Не бачу, де ти. Ау! Де ти? А вон ти. Добре. І що тут у нас? Давайте спочатку з цього боку пробіжимося. Опа. Угу.
Туалет. Давнесенько вже мертві хлопчики. Що там, що там, що у вас є? Є щось корисне? А, то ми це і бачили. Ну, тут ми це бачили, добре. Мабуть, все. А, ні, що це? Так, тут теж нічого. Ого, а, я думала, це от як акваланг такий. Це, мабуть, просто зальот напав. Опа. Машинне відділення. Ау. Отлично. Ну, я тут нічого такого. Ау! Не бачу. Ау. Ау. Що тут? А. І, мабуть, і все. Принаймні, всі установки я тут не бачу. О. Це було боляче. А що, а куди нам далі? Ага. Ой. Все є. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Що тут, хлопці, у вас було? Там ще якась потемнулька, потайнулька. Не знаю, але бачу кнопку. Бачу кнопку, тисну кнопку. Ага, дві, двір, дверцята, походу, відкрилися. Добре.
Слухайте, мало нам Вибухом з обвалом було, а? Тепер ще й з електрикою перебої. А обіцяли, що тунель ядерний удар витримає.
Зате я вже скоро не витримаю. То перебір, то недобір. І рятувальники не поспішають.
Мабуть, у лабораторії справа ще гірше. Ми хоч живі, а там... Біс його знає, що там.
Та тут теж хрін зрозумієш. От хто вчора всі лампи повимикав? Барабашка? А я ж просив, щоб через ці перепади їх менше використовували. Тепер половину все, списуй. Тьфу, курва, а ще інженери.
Коротше, е, я так розумію, в лабораторії саме натуральна біда якась відбулася, і у їх барабашка живе. Ну, я так розумію. Ау, ау, ау. Угу. Ну, ось і порозмовляли. А як нам сюди потрапити? Не вім. Так, тут аномалька якась. Щось там є, як вважаєте? Нічого тут немає. Ну. Фу. Я вже чекала. Блін. Більш не бачу, але кажуть, що хтось ще є. Ага.
Огненне. І сейф. Ей! Ладно, може потім подивлюся, що в цьому сейфі. Де ще барабашка? Угу. Ну, куди пішов? Пішов кудись. А, тут проход є. Вони всі на одне обличчя. Ви бачите, що вони всі однолькові. Може, так псі штука впливає на їх, що вони становляться однольковими? На щось змінилося? Завдання щось каже, що змінилося щось у нашому житті. Окей. Ага, іди сюди. Не йде. Зараз подивимося, що це щось звуки такі, що відійду звідси. Подивимося, що, що журнал нам каже, що треба зробити. Здається, тут безпечно. І так. Журнал каже, знайти спосіб вимкнути випромінювач і забрати цю компактну псі-установку. Я, слухайте, я не супроть. Все. Так, зайвим точно не буде. І, і як нам її взяти? О-о, тут плоті. Це норма? І ці... Е, яких? Звук. Що тут происходит? Електрична штука якась.
Сволоч. О! Це він... Він мене фігачить, він і електричністю, і меблями. Ау! Блін, а як його побачити? Та що ж таке? А це він, типу, цей промінчик, це він? Блін, що за психодел? Просто unstoppable, херачить цим. Покажись. Так, я знаю, що це полтергейст. Сволоч. Чук-чук-то. Блін, це якась сволота. Це не полтергейст, це повний гейст. Штічки. Окей. Де тут ми? Так працює, ні? Давай, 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 давай. Ау. Фух. Слухайте, а це, а це мій перший електричний такий хлопчик. Але він знов мені не показує обличчя, мабуть, я йому в спинку вистрілила. Я дуже перепрошую, панство, я не хотів. Але звуки все ще є. Так, а звідки ми прийшли?
Ну, звідси. Зараз побігаємо, тут все залутаємо, облутаємо. Ну, хочу сказати, що ось ці електричні полтергейсти м- менш приємні, ніж е, які вони там ще бувають, воздушні чи які. М, Бо цей прям фігачить аж і паніки наводить нормальово так. А, це, мабуть, і є ця наукова штука, там, де вони всі з глузду з'їхали. І все. Ого! Це полтергейст, точно, він обожнює так шпулятися, йому весело. Ну, здається, ми все, ми тут все пройшли. Ось ми його вбили. Ніяких схованок я тут не бачу. Ой. Ну все, я так розумію, можемо зараз якось взяти вже цей контейнер. Чи принаймні будемо розуміти, як саме ми це можемо зробити. Да, можемо взяти. Уху! А це типу його полтергейст насюсюкував цю установку? Чи як це працює? Не вім. Вот так раз. Ну, аптечок тут мені накидали вже по повній. Дякую. Дякую, дякую. Нам ліворуч. Дивлячися по цих. Опа. Що це нам дало? Вентиляцію зробили? Ага. Горілочка розбросана. І патрики. Супер. Ще ніжей. Ви впевнені? Окей.
Ге, подихай, подихай. Зараз бутербродик зроблю собі. А, консервочку давайте. А, давай, давай. Ау! О, тут моя любимая аномалька. Дякую тобі. Ну, да, я спущусь уже, ну доста, доста, ё-моё. О, ну там, мабуть, нічого такого і нема прям важливого. Ну, да, каністри і медикаменти. Ага, і вори є. Тоді треба з'їсти бутик. Це горілка мене спонукає їсти. Схудненню це точно не допомагає, якщо що. О, тільки не ти! Сонце моє, найн, де мій пістик, віддай мой пістик, отстань від мене. Ні, ну я його, звісно, поб'ю, але я хочу бути в більш вигідній якоїсь позиції при цьому. Де ти? А, ну як ти це так робиш? Ану віддай мені. Де ти? Да що ж таке це так вирубає, чел? Не роби так. Подумай. От коза. Ну віддай. Слухайте, я кину туди оцю штуку. Оце буде клема. А, все, він вмер. Він вже вмер. Але теж е, жив собі хлопчик. Він же, мабуть, тут жив, а я просто взяла і вбила його. Ні за що, ні про що. Таке, таке. Це не дуже поводіне, не робить так.
І що ж нам далі робити з вами, друзі, покуль ми тут опромінюємося? Віднести Сидоровичу. Залюбки. Правда, нічого не бачу. Так, десь в Сидоровича хатка, але я, я завжди знаходжу з великими якимись стражданнями. Можу зайти, може, тому що там драчка. О. Здорово. Я тобі щось принесла.
Живий? От щасливий чортяка.
Та не кажи.
Тримай свою псі-установку. Як новенька.
Брухт, ціна якому гріш. Гаразд, тримай свої купони.
Ну, що таке?
Робота проста, ціна відповідна.
А не малувато?
Ой, який неприємний.
Подарункова коробка за твій рахунок з великою гарною стрічкою. Ну і тихому премія. Так що якраз вистачить. Все, вали.
Щось мені Сидорович не дуже до вподоби. Чотири тисячі всього. Ну, добре, зараз їм поторгую ще.
О, це вже ділова розмова.
А з вами я буду розвітуватися на сьогодні.
Поважаю.
Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте коментарі, бубенці, колокольці. І я вас всіх обнімаю. Дякую, що зі мною. І па-па.